Як там кажуть, ранок починається з кави, да? Такий люфт. Це він же лоп? Да. Щербився вже десь заклинив був. Покажи на ту сторону. От так вже він зліз. Все, розетки нема. Через то він і цибав.
Да.
Ну, вчора ще я змастив, то воно ще чуть-чуть жирне. Шарики вже вилізли, все. Ще сої пилюка, да? Чи що це таке? Да, Сої пилюка.
Да.
Ну, виняти її тут, як не странно, ще він виняв швидко, да?
Да. Дякую.
Коротше, такий СКФ от. Made in China, бачите? Оце так техноторг продає подшипнички. Під оригінал. Дивіться, коротше, оце цей СКФ. І зараз покажу, який там оригінальний має бути коробочка. Тепер нашу можна сховати. Маю ще от такий посилений. Він теж зажимний, але він щось туго крутиться. От такий. Так, всім привіт! Перша година дня, їдемо сьогодні до себе на пшеничку. Вчора була ще 16 влага, сьогодні вже більш-менш нормально. Бачите, невеликий дощ був і знов водомиї які. А на кукурузі то взагалі все коріння зверху там, блін. Зараз покажемо разом, яка там соя. Чесно, як посіяли, більш туди ніхто не їздив. Зараз будемо розвіювати сумніння або офігівати. Дивіться, що на кукурузі, скільки тут мулу. Це от все змило, он кукуруза, дивіться, по пшениці, блін, кругом. О, оце в нас, дивіться, бачите, переїзд. Це підараси тільки так їздять, блін. Коротше, остався такий низ. Тільки що з повним бункером тут еле пройшов. Воно буксував, звідки колії засипала, звісно. І вже знов буксує і тут. Ну, пустий повинен пройти. Все, тут же сухенько. Вон така соя. Піду зараз пізніше покажу, вроді сходи гарні.
Коротше, пшеничка в долині нормальна, на горбочку взагалі ніхера нема. А причиною того є, перший раз, коли оприскували, завтикав дати фунгіцид від хвороб. От так. А другий раз вже давав, смислу воно не дало ніякого. Тому от таке. Як то кажуть, природу не надовбеш. І вона така якась і темніша. Місцями як то типа сажка є, щось таке. <laughs> Буксує, бляха. Берег мокрий, вообще капець, бля. Видно, що робиться тут. От таке болото, блищить геть водичка. Цей повний, в тому один повний бункер. І ще один завіз він. Йдемо подивимося сойку. Так, дивіться, соя. Сіяна, сіяна, тут написано, якого числа буде. Така от вона є. Рядочки гарні, влаги хватає, по крайній мірі в долині. Ну, друга пара листочків йде. Буде все добре. Ну, не знаю, чи буде добре, бо водичка он стояла. Бачите, місцями. Але рядочки гарні. Зійшла що на горбочках, що тут однаково. Не знаю, що з неї вийде. Сьогодні 8 вже серпня. Якби. Тому от таке. А це отут їхав, бляха, і буксував, подивіться, таке болото. Це стільки мулу нанесло, бляха, тут вода стоїть. Такі от колії. Вроді там нижче, але тут все одно стоїть. Ну. Сантиметрів десь 25-30 колія. Це все з того поля мул з водою тут. О, тут же водички можна набрати. Але якось пройшов. Молотим кумові ячмінь. От такі площі мені підготував. Лежить страшно, но сипле бомба. Яка краса. Ставочок повний, а був сухий оцей під ноль. Розлявся, як берег затопило.
Так, працюємо кума. Зараз покажемо, яка гарна пшеничка. Пилюка берегом вон така йде. Така пшениця в бункері, дивіться. Насипало вже, блін, он по стекло. Так, трошки постояв, глушим. Так, ідемо дивитися пшеничку. От такі колосочки. Примерно на круг в середньому склони долини виходить десь 7,2. 7, коротше, плюс дає. Так стоїть, як стіна. Пішов з пробуксовочкою. Коротше, у нас вже майже темно. Їдуть ще вигружатися будемо. Коротше, повний. Повний під саме ЦО. Вже, ну, порозгортав, вже нема куди. Так, їде один, зверху жде ще один. Ночна вигрузка, отак працюємо. Ще один йде.